Добрий день, дорогі студенти! Я Кравченко Алла Петрівна, доцент кафедри правознавства і фінансів Полтавського інституту економіки і права University Ukraine. Представляю дисципліну «Організація роботи з документами та юридичної служби на підприємстві». Дана дисципліна належить до переліку вибіркових дисциплін навчально-виховного підрозділу для здобувачів освітнього рівня бакалавр спеціальності 081 право. Дисципліна містить 4 кредити, тобто 120 академічних годин, 40 з яких відводяться на аудиторні заняття, тобто лекції та семінари, а 80 – це самостійна робота студентів. На даному курсі ви познайомитесь із порядком ведення документообігу в організаціях, із статусом і правовим положенням юридичної служби на підприємстві, порядком складання планів роботи юридичної служби, із особливостями організації договірної роботи, специфікою претензійної та позовної роботи юридичної служби. На даному курсі студенти дізнаються, як розробляти посадові інструкції, як складати робочі плани, перевіряти відповідність проєктів та наказів нормам чинного законодавства. Також ми навчаємося із студентами, як складати проекти договорів, претензій, позовних заяв та багато чого іншого. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви оберете курс «Організація роботи з документами та юридичної служби на підприємстві», і ми зустрінемося з вами на лекціях і на семінарах. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до побачення!